Ми вас вітаємо у місті Суми на стадіоні «Ювілейний», де зараз ми станемо свідками матчу 26-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Сьогодні, 22 квітня, Суми на своєму полі приймають Миколаїв. І це матч, який має надзвичайно важливе стратегічне значення. Свисток судді, і починаємо. Подача. Удар по воротах. Можна бити! Можна забивати! Удар по воротах! Заблоковано! Не виходить атака, і натомість вже стрімголов Віктор Берко бореться за м'яч на чужій половині поля. Передача вперед. Може бути небезпечно. Удар по воротах! Яскраво почав весняну частину сезону, відзначився дублем. От зараз може бути момент. Удар по воротах є! Обрав свою позицію і без особливих труднощів заволодів м'ячем. Олександр Яровенко тут фол в центрі поля. 69-й номер Дмитро Сартіна порушив правила. Матчах святкував лише одну перемогу, ми згадували про це. І 4 поразки. Два м'ячі команда Миколаєва забила і 6 пропустила. І у нас ще одне попередження. Пресинг. Пресинг від Миколаєва. Дає своє. Ковальов з м'ячем. Ковальов дає передачу на Герко. Удар по воротах! І м'яч влітає у сітку воріт. Віктор Берко забиває м'яч на 24-й хвилині, роблячи рахунок 1-0. І це надзвичайно важлива стратегічна перевага для гостей з міста Миколаїв. Ще одна подача вперед. Тут треба надійно зіграти. Ну як же ж так грати в обороні? Як же ж так грати в обороні можна? Віктор Берко б'є по воротах. І Богдан Суходуб виручає свою команду, виручає Артема Штанька. Іванов опинився тут він зараз. Ще одна спроба подати. Ще одна спроба подати. Момент! І 2-0. І 2-0. І 2-0. І знову забиває Віктор Берко. Безлад в центрі оборони команди. Передача з лівого флангу. Центральні захисники не змогли розібратися в цій ситуації. На 28-й хвилині матчу Миколаїв забиває другий м'яч. Це передача на правий фланг. Жук. Простріл, удар! За підсумком першого тайму є попередження. Зараз подивимось на поле, атака є. Іванов подає, можна пробувати, удар по ворота, гол! Забиває! Суми забиває Олександр Яровенко на 48-й хвилині матчу. Суми в грі. Суми в грі. Подача від Павла Іванова на 48-й хвилині матчу. Олександр Яровенко. В попередніх матчах відзначився Олександр Стеценко в матчі з Оболонь Бровар. А зараз може бути небезпечно. Є удар по воротах. Завели сумські вболівальники. Жнуть своїх футболістів вперед. Савін. Удар по воротах. І ненадійно. На лівому фланзі м'яч в атаці Суми. Ще одна спроба. Виграє м'яч.
Подача. Подача може бути небезпечно! І Роман Чумак. Лозинський дуже активно увійшов у гру на правому фланзі. Він бореться за м'яч. І тут зіткнення. Замкнути його подачу. Куценко подає. Момент може бути! Але треба грати. Момент зараз може бути у Миколаєва. Віддавав Сергій Олександров в центр штрафного майданчика. Куценко. Куценко б'є по воротах. Штанько. Висловів в межах футбольного поля. Момент зараз може бути у Миколаєва. Удар по воротах. Штанько рятує. Виручає команда, але ж на підбиранні треба зіграти надійно. Повністю враховує. Але сумчани хочуть відігратися. Недоля віддає гостру передачу. Сантропінських б'є! У ближній кут. Рятує Роман Чумак. Оце перехоплення може бути. Перехоплення є. Передача вперед. Чи буде вона точна? Не буде точна, але бореться за м'яч. І буде жовта картка. Передача вперед. Може бути небезпечно. Виривається на оперативний простір. Куценко. Проти нього бореться Стеценко. Куценко м'ячем заволодіє на лівому фланзі. Віддає ще ліворуч. Савін. Подача. Відбиваються захисники. І Віктор Копієвський дає сигнал про завершення цього матчу.
Audio Jungle. Audio Jungle.